Привіт, друзі! Отримав нову поставочку машинок Matchbox. Зараз вам покажу, що є, і розглянемо саму деталізацію машинок. І так, давайте. Поїхали. Бачу, є однакові. Так, це у нас колекційна машинка Matchbox Collectors. Значить, чим цікава серія? Бачите, 20 машинок є. В комплекті є така коробочка картонна. Тобто ви машинку витягуєте і потім її зберігаєте в цій коробочці. Це в нас BMW 3. Деталізація на високому рівні. Так, є елементи, що відкриваються. В даній машинці це капот. Ну, з недостатків те, що все-таки залишаються пластикові колеса. Але дуже і дуже вони схожі на резинові. Тут так зроблені, що вони максимально схожі. Отака беха. Дві штучки. А далі, що в нас ще схожого? Це у нас Audi. Наскільки я розумію, тут нічого не відкривається. Так, зараз ще капот оглянемо. Ні. Далі, що в нас ще такого задвоєного? Це в нас такий Ford. Також не бачу рухомих елементів. Ну, але деталізація топчик. Мерседес. От цьому мерсику бачимо вже, що відкриваються в нас двері бокові. Ну і топова моделька. Це у нас останній Мерседес.
Така фарба цікава. Різнокольоровий такий. Хто бажає придбати? Instagram, Telegram. Все буде в описі до цього відео. Залітайте, дізнаєтеся ціни, наявність, ну і зможемо домовитися про покупку продаж. Лайк, комент. Дякую в квадраті. Всім хорошого дня!